чотирнадцяте лютого – День Святого Валентина, День всіх закоханих, День комп'ютерника. Події дня. Цього дня у двісті шістдесят дев'ятому році, за легендою, був страчений християнський проповідник Валентин, який таємно одружував закоханих. На честь цього відзначається День Святого Валентина, як свято всіх закоханих. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Американський винахідник Олександр Белл продемонстрував роботу першого придатного для використання телефону і подав заявку на його патентування. Лише на дві години пізніше заяву на отримання аналогічного патенту подав інженер Елішія Грей, котрий багато років судився з Беллом за пріоритет даного винаходу. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У Пенсильванському університеті пройшла демонстрація приладу, який згодом стали називати першим комп'ютером. Електронний цифровий інтегратор і калькулятор займав цілу кімнату, важив близько тридцяти тонн, працював на вісімнадцяти тисячах вакуумних ламп і призначався для проведення обрахунків артилерійських таблиць стрільби. Коштував чотириста п'ятдесят тисяч доларів і виконував до п'яти тисяч операцій за секунду. Відтоді чотирнадцятого лютого відзначається неофіційний день комп'ютерника. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Москві розпочався двадцятий з'їзд ка пе ер ес, перший після смерті Йосифа Сталіна. Найбільш відомий засудженням культу особи. На ньому були підтверджені зміни політичного курсу, які розпочались після березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Цього дня народились.
У тисяча вісімсот тринадцятому році побачив світ Олександр Даргомижський, композитор, один з основоположників російської класичної музики, автор понад ста романсів, чотирьох опер, а також невеличких симфонічних творів, серед яких найвідоміші «Малоросійський казачок», «Баба Яга» тощо. тисяча вісімсот сороковий Клод Моне, французький живописець, один із засновників імпресіонізму. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році цього дня народився Сергій Капіца, радянський фізик, професор, ведучий науково-популярної телепрограми «Очевидне, неймовірне», син видатного фізика, нобелівського лауреата Петра Капіци.